Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні розкажу вам про монстра в класі триста кубових квадроциклів. Це Mikilon. Mikilon. Отак, забігаючи наперед, хочу сказати, що в класі триста кубових задньопривідних квадроциклів на сьогоднішній день це самий красивий екземпляр. Самий гарний. Що у нас в класі триста кубових є? Перший залетів в цей клас Titan триста, Shark триста. Потім залетів Loncin триста. Потім Bashan триста. Те, що там інші там не до квадроцикли є, я їх не рахую. От. Але Mikilon, блін, ну, чесно, останнім часом от Mikilon, хто слідкує за мною, я розповідав, що по двохсоткубових квадроциклах, по деяких комплектуючих, у них помічається зниження якості. Можливо, їхні постачальники їх підводять, знаєте, то втулочка там десь трошечки гірша, то амортизатор, то шарова. От. Е- ну, а оцей квадроцикл, ну, це просто щось, щось із чимось. Е- коротше, дизайн. Почну вам розповідати про нього. Хто не, не розбирається в квадроциклах, не, не слідкує за останніми тенденціями, це повністю останній кузов B R P джі три. От, самий новий. Фари, яка прелість, L E D, лінзочки стоять. Бамперок сталевий, подивіться, куди вони його завели, щоб захистити навіть кут. Захищені фари. Центральна частина теж захищена, де радіатор. Попереду бачимо одразу лебедочка стоїть. Ну, коротше, зроблено дуже гарно. Те, що кидається в очі одразу, не знаю, мені. Особисто я звертаюсь до всіх постачальників, прошу, щоб вони передали оце прохання всім виробникам. Ну, що коштує зробити такий пластиковий бокс на кожному квадроциклі? Ну, защолочка раз, защолочка два. Одною рукою зараз. Дивіться, яка історія. Ну, дві пляшки з водою можна покласти, якісь бутерброди, канапку, інструмент. Не знаю, що ви ще туди покладете. п'ятдесят грам горілки, кусок сала. Ну, ну ніде, на які квадроцикли ви не подивіться, Linhai, Segway, CFMoto, ну немає цих бардачків. Просто немає. А місце тут, ну дивіться, є. І під капотом місце є. Коротше, мені оця штука подобається, це дуже функціонально.
Е, так, значить що? Обійдемо по колу, покажу вам те, що мені подобається. Е, Те, що мені подобається, те, що він повністю зашитий пластиком. Подивіться, двигуна не видно. Проводки, шлангів, редукторів, карданів не видно. Знімається ця вся історія швидко. Повертається кліпса, виймається. Значить, відхиляється пластик і виймається вверх. Все. Ну, наскільки сучасно і привабливо виглядає, да? Тут та сама історія. Так, візуально, сідушечка величезна. Це ця сідушечка, що для водія. Далі. Аля турінгова сідушка для пасажира. Царське, просто царське сидіння з поручнями. Ну, зворотна сторона медалі — це те, що позаду нема куди поставити багажний кофр. Або ставить зовсім не, ну, невеличкі два, один ліворуч, один праворуч. Або багажник трошечки дивитися, як це можна зробити, зміщати трошки назад, щоб тут появилось місце, або модернізувати платформу. Ми це робили не один раз. Коротше, е- повноцінний двохмісний квадрик з конкурентами не зрівняться. Loncin коротший, е- Bashan коротший. Mikilon, ну просто піздець, яка довга сідушка. От. Дивіться, арка сама випукла, а тут ніша. Отак вам покажу. Бачите, ніша для ваших ног. Щоб вони не висіли, як у карлика в воздухі, а доставали до, до цих підножечок, до подіумів. Так, ну і що, позаду, позаду теж, значить, фюзеляж його закритий бампером силовим, мощним. Е, так, ну що ми бачимо? Традиційна історія. Напевно, з цього треба було почати, е, але тут вас нічим не здивую. Моторчик тут стоїть від Loncin, триста кубовий, такий самий мотор стоїть на Bashan триста, такий самий мотор стоїть у Loncin триста, і квадроцикли Shark триста і Titan триста мають той самий мотор. От. Це мотор від Kawasaki Brute Force. Старий, простий, одноциліндровий, невибагливий, надійний квадроциклетний мотор з герметичним варіатором і з повноцінною квадроциклетною трансмісією, яка навіть на задньому приводі має режим Low Range, понижена передача. От. Пониження тут, пониження тут невелике, десь там один к півтора.
Ну, тобто, якщо на повишеній передачі тут, скажімо, максималка вісімдесят кілометрів в час на повишеній, то на пониженій десь п'ятдесят п'ять. От. Відповідно, швидкість падає, але тяга виростає. Для того, щоб цим квадроциклом можна було робити якусь роботу, чистити сніг, тягнути прицеп, ну або їхати там по, по складному якомусь бездоріжжю. От. Е, так. Значить, що, першу увагу, те, на що ми звертаємо, то це якість виконання, якість збірки, якість комплектуючих і так далі. Техніка е, така, якої від Mikilon ми раніше не бачили. Ну, тут просто за що не возьмись. Гальмівні шланги мають два кронштейна, аж два кронштейна, щоб вона взагалі ніде не бовталась. Захищений шланг додатково, бачите, сталевою пружиною, хоча шланг сам по собі армований, вплетена сталева нитка. Патрубки охолодження, дивіться на патрубок, ось він шланг, а тут додатково надіта сітка для захисту його від перетирання. Патрубок закріплений на своє спеціальне місце спеціальною кліпсою. Він не просто висить в повітрі, а знаходиться на своєму місці. От. Амортизатори — це звичайні масляні амортизатори. Е, мені здається, тут амортизатори такі, як на квадроциклах Bashan. Е, вони дуже комфортні, дуже м'які. Пружина прогресивна з перемінним витком. Це дає можливість пружині працювати е, в різних умовах і робити роботу підвіскою ефективною. От. В цьому місці пружина жорсткіша, в цьому м'якіша. Ну, коротше, і на великих пробоях, і на маленьких пружина працює ефективно. Так, тут стоять салінблоки, необслуговуємі. Значить, мазать тут, смазувати вам нічого не доведеться. Проводочка, бачите, тут, наприклад, вся перемотана термостійкою ізолентою. Лямбда-зонд, все заізольовано, все на герметичних фішечках. Так, ну що тут, вентилятор, лебедочка, це ми все бачили. Значить, варіатор з воздухозаборниками, шноркелі виведені в підкапотний простір, тобто можна ниряти практично по руль. Дивіться, з цієї сторони патрубки системи охолодження, та сама історія. Надіті накладочки, які знижують тертя від помпи. Той шланг, що йде, значить, до головки. Значить, це ось іде на підігрів дроселя, по-моєму. Е, теж тоненький шланг, подивіться.
І теж на нього наділи е, ну, таку, таку типа гофру. Значить, е, провода на лебедку теж в гофрі укладені. Тут ось спеціальний бокс, в який сходяться, ну, коротше, бокс, е, куди, куди заходять всі провода. Тут всі коннектори, фішечки, тут ніде нічого не висить. Все сходиться сюди, дивіться. Все акуратненько, красиво. Коротше, красавчики. За що їм, власне кажучи, респект. Е, так, е, проводка. Ніде нічого не висить, ніде нічого не бовтається. Зроблено грамотно, красиво. Отут хочу звернути вашу увагу. Отак. Bosch, нахуй, блок управління Bosch. Величезне реле зарядки, таке вже як на п'ятсот-шістсот кубових е, квадроциклах. Ну, що тут коннектори, фішечки теж всі герметичні. Тут я вас нічим не здивую. Задній мост, карданчик, значить, е, техніка прелість. Так, ми вже заглядали в воздушний фільтр. Воздушний фільтр тут стоїть величезний, такий як на квадроциклах C F Moto чотириста п'ятдесят, п'ятсот двадцять. І цей же фільтр стоїть у C F Moto від квадроциклів B R P. На B R P-шках цей фільтр стоїть вплоть до вісімсот. Тобто фільтр класний, фільтр якісний, фільтр ефективний. Два компоненти тонкої, грубої очистки. І фільтр великий, який по-любому забезпечить повітрям цей двигун. От. І буде виконувати свою функцію, затримувати е, всяке дерьмище, поэтому двигунчик тут служитиме. Так, значить, доступні, доступні ці екземпляри, ці апарати, поки що в Україні в двох кольорах. Дивіться, зараз вам покажу. Блакитний, отакий темно-синій, і червоний. Не знаю поки що, що мені подобається більше. Червоний подобається, я собі недавно купив червону машину. Тому е, моя така неприкрита любов до червоного якби проявляється. Е, так, що тут із цікавого ще є? Денні ходові вогні, які світяться досить агресивно. Невеличка така лед-люстра, яка працює в парі з дальнім світлом. Ближнє, здається, тут, а дальнє тут. Включаєте дальнє, включається лед-люстра. Ну така, щоб вона сильно їбошила, то ні. Але, ну як не як, трошечки допомагає. Я б її, чесно кажучи, міняв на наші люстри, ті, які ми ставимо, в чотири рази більше, мабуть, в п'ять. Е... Коротше, це потенціал для тюнінга безконечний. Вот. Так, що мені подобається? Подобаються мені чорні, пацанські, матові штампи. От, титани на квадроциклі, я вважаю, що це зайве. От, двадцять четверта повнорозмірна гума. Бачите? От.
Ну, гума це, коротше, ті, хто шарять, аналог Maxxis Big Horn, дуже удачна покришка, яка шикарно себе веде в будь-яких умовах. Пісок, сніг, грязь. Така універсальна, так скажем, покришка. Так, е- значить, що? Е- ціна цього квадроцикла буде в районі чотири триста, чотири чотириста, ми ще не знаємо. Ми їх ось тільки отримали, ще бумаг навіть на них не бачили. Вот, е- по ціні він буде трошки дорожче Башана, по Bashan чотири сто, чотири двісті коштує, але він буде трошки дешевше Лансіна. Loncin чотири чотириста, там чотири п'ятсот. От, це буде золота середина, я б сказав. Е, апарат інжекторний. Значить, заводиться в любу погоду. Кольоровий тут T F T дисплей, сучасний пульт. Подивіться, як він виглядає. Самий сучасний пульт, який я тільки бачив на цих квадриках, на трьохсотках. Кнопка старт-стоп. Красивенна. Дивіться, як аварійка включається, я такого ніде не бачив. Світлотехніка. Значить, аварійна зупинка двигуна, сигнал, ручничок, управління дроселем, управління, е, значить, барабаном лебедки. Ну і що? Гальма. Все, вот і все. Е, значить, е, дивіться, ручечка оця має такий самий е, регулятор, як і у Лонсіна. Тобто за рахунок провертання, значить, оцього м, колеса можна дистанціювати. Якщо у вас невеличка ручка, оцю ручку можна переставити, щоб вона була десь отут, щоб вона отак стояла і вам простіше було доставати пальчиками. Там, для дітей, наприклад, це актуально і так далі. От. Раз. І ручечка міняє своє положення. Ну, таке я бачив тільки у Лансіна. На інших квадроциклах не бачив. На мотоциклах таке зустрічається, на квадриках це екзотика. От Mikilon, Loncin. Ну, якщо говорити по виконанню, по технологічності, по, там, по плавності хода, по комплектації, напевно, в цьому плані Loncin і Mikilon будуть, е, будуть в топі. От. Bashan трошечки простіше, там він на карбюраторі і в нього немає лебедки. От, ну, але й ціна, якби Bashan дешевше. Якщо на Bashan поставити лебедку, там є інжектор, то вже він буде дорожче.
Е, так, значить, е, подвесочка. Подвесочка. Амортизатори вам показував. Шарові опори, такі як на взрослих квадроциклах. Вот. Як на п'ятисотках, шестисотках, восьмисотках. На деяких легкових автомобілях стоять такі самі шарові опори. Тобто, по-перше, вони змінні, випресувати, запресувати можна. По-друге, це самі і, е, довговічні шарові опори, які ви зустрінете на квадриках. Вот. Е, так, що ще вам показати? Та, в принципі, в принципі, такого незвичного, на що можна було б звертати увагу на першому обзорі, більше показувати вам не буду. Апарат вважаю достойним. Хто хоче, дзвоніть, замовляйте. Багато людей хотіло Bashan, але Bashan немає вже кілька місяців і буде він, напевно, місяці через півтора, не раніше. Ну, а ця штука нічим не гірше Bashan. Е, хтось, можливо, орієнтувався на бюджет Bashan, там за чотири двісті, да, купить трьохсотку на кардані. От, ну тут треба пару баксів додати. Пару баксів додати, але штука цікавіша, одразу з лебедкою. Наприклад, щоб поставити лебедку на Bashan, то це треба мінімум триста баксів додати. триста. Тобто лебедка коштує дві сотні, там, і сотня її установка. Тут якби квадрик трошечки дорожче, ну вже, наприклад, є лебедка одразу. Коротше, кому цікаво, дзвоніть, замовляйте, контакти наші в описі під відео, або в шапці профілю, або в описі до каналу. Е, значить, не забувайте підтримувати військо, бо тільки завдячуючи їм, я можу знімати ці відосики, а ви можете їх дивитись. Оце військова техніка стоїть в черзі на сервіс. Ще п'ять одиниць у нас всередині в майстерні. І бюджету на їх ремонт постійно не вистачає. Тому долучайтесь, будемо разом ремонтувати їхню техніку. Скинулись, отремонтували, віддали. І пацани будуть їбашить підарів і будуть вдячні. Кому треба, донат обміняю на різні артефакти. У мене є там ящики від Б К, хлопці постійно привозять. Е, тубуси оці, блядь, от ручних переносних всяких гранатометів, ракетометів, там ще від чого, не знаю. Е, красиві речі є, які пригодяться. Е, щоб потім дітям своїм внукам розказувати, що я, блядь, донатив, щоб наші пацани їбашили підарів. І бачиш, блядь, внучок, яка хуйня у мене є. Оцю хуйньою підарів їбашили. Поэтому, хто хоче, донат, хороший донат, поміняю на хороший артефакт. Е, значить, е, актуальна банка теж в описі під відео. Номер рахунку, номер карточки, який прив'язаний до збору на ремонт військової техніки, ви теж знайдете в описі під відео. Це апарат із Сумського напряму, вісімдесята штурмова бригада.
Це з Запорізького, здається, напряму, п'ятдесят четверта бригада. Оце техніку, яку фонд Порошенка завіз в Україну. Про ці квадрики окреме відео є. Короче, крутейший апарат. Mikilon триста. Версия так и называется Туринг. На дальнячок, чтобы уебать с пассажиром. Но кресло чистый кайф. Чистый кайф. Все. Звоните.